І так, любі туристи, сьогодні моя дорога стелиться в чудову країну, яка межує з Україною, європейську країну Словаччину. І маємо на меті оглянути все саме цікаве, ну і, звичайно, відвідати термальні джерела.
Так, ми в Словаччину почали з кавечки.
Саме ця серія відео буде про термальні джерела у Словаччині. Отже, до перегляду.
І так, любі туристи, ми приїхали в популярний термальний комплекс, який знаходиться в місті Вбров. І комплекс налічує відкриті термальні басейни, а також закриті. Термальні басейни різної температури, найгарячіші – це тридцять вісім градусів, і з нижчими температурами є також. Для того, щоб контролювати ступінь впливу водички на організм, кожна людина має орієнтуватися по тому, як себе почуває. Можна двадцять хвилин побути в термальній водичці і потім окунутися в більш прохолоднішу, і потім знов йти в термальнішу, <clears throat> гарячішу. Дуже гарний вплив ця вода в Вбров дає на нервову систему в першу чергу. Також жіноча статева система, також чоловіча, також суглоби, також шкіра. Тобто майже весь спектр хвороб, які є, можна полікувати або відчути дію профілактики. Тому ми сьогодні знову на дві з половиною годинки будемо отримувати релакс. В зону для купання потрібно одразу в гумових тапочках. Видають ось такі браслети без номеру шкафчика. Ви собі обираєте шкафчик, який є вільний, складаєте там речі, йдете в роздягалку, переодягаєтеся і е, ключиком закриваєте і відкриваєте. Ось так. Чик, він вже закритий. Чик, він вже відкритий. Єдине, що треба запам'ятати, який ваш номер і де розташований. Так, вхід в термальні басейни починається з приміщення, і хто боїться холоду і тепла, холоду і вітру, то так і тут залишається. Але тут температура водички не надто гаряча. Лена махає привіт. Глибина, як бачите, по груди. І ми таким чином виходимо на вулицю через такі жалюзі. І привіт, вулиця.
І дощ.
Дощ, ну не страшно. Ого, аж бульки стають.
Тут такий місточок пішохідний, можна шапочку одягати, джакузі вмикаються. І тут вода така має прозоре забарвлення, не надто насичена мікроелементами. Ідемо далі. Вийшли з вулиці, знов приміщення. Тут є туалетики, можна сходити. І заходимо в другу зону термальних басейнів, які більш концентровано мають е, склад води, а також більш гарячіша температура води. Тут так і видно, що парує все. Ой, як добре. Ой, як хорошо. Добре. Хоча дощик іде, але він нікого не налякав. Всі релаксують, оздоровлюються, відпочивають. У бабичі є такі лавочки, і ці лавочки можна сідати собі, щоб просто не стояти. І якщо сісти на лавочку, то е, якраз вода покриває всі плечі, по шию, е, і приємно проводити час. Тут десь температура води теж тридцять сім тридцять вісім градусів. І зараз я вам покажу ще один басейн, який ще більше парує, який має ще більшу температуру. Зараз ми до нього перейдемо. А наша Оленка отримує спа-процедури в термальних басейнах. Тільки голову видно, все тіло в воді, яка має буре забарвлення мікроелементів. Дощик іде, вода гаряча, все супер. З одного термального басейну, тут така доріжка пластикова. І ось цей басейн нам найбільше вчора сподобався, оскільки він має відразу моментальну дію, одразу відчувається вплив води на організм, такі як ніби як мікропоколювання, як голочки по всьому організму. І тут є багато людей, і він найгарячіший. Одразу поруч з ним знаходиться басейн, в якому можна плавати. Глибина його метр вісімдесят, і він... О, як добре. І в ньому можна охолоджуватися від е, цієї гарячої води. Мушу сказати, що тут специфічний, що тут специфічний запах, і водичка парує і збагачена такими мікроелементами. Звичайно, що рука просвічується, але видно на камеру, який е, колір. І одразу відчувається вплив на шкіру. Маю сказати, що ми вчора спали без <laughs> задніх ніг, оскільки після води отримали такий релакс-ефект. І по відгуках е, туристів з нашої групи теж такий самий був ефект.
Тож тут є колиба, де можна замовити пиво, напої, також їжу і відпочивати тут цілий день. Також є годинник, який показує час, щоб не перетермінувати, а також температуру повітря. Зараз наразі температура дев'ять градусів. Час п'ятнадцять дев'ятнадцять. Ну, якщо влітку, то зонтики, шезлонги, верніше не зонтики, а шезлонги є в достатній кількості, можна отримувати процедури і загоряти. Так. Є дуже класні штуки, продаються на термальних джерелах на випадок, якщо буде йти дощ. І на голову вдягається зонтичок. І від сонця, кажуть, теж його можна буде використовувати.
Переїжджаємо в інше термальне джерело, і ви бачите на картинці Словацьке море. Це, звичайно, жарт. В Словаччині немає моря, але вони мають велике водосховище і люблять його називати своїм морем. Друзі, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, адже сама свіжа цікава інформація для туристів буде на моєму каналі. І ми приїхали в інше джерело.
Ми прибули в термальні джерела в селі Калужа. І зараз вам покажу, як відбувається тут відпочинок, які тут є басейни і все решта. Термал Сірава. Так, ось ці термальні джерела, ми вже переодягнулися, в шкафчиках залишили свої речі. Тут такі душові кабіночки індивідуальні, а також групові, також туалетики. Ось і одразу перехід до термальних. Так, ну що ж, тут є такий великий термальний комплекс. Вода з підігрівом, але вода не термальна. Тут є гірки, можна для сімейного відпочинку, і все знаходиться під, в такому закритому приміщенні, велике-велике, велике-велике скло з виглядом на ліс, воду, Словацьке море, так би мовити. І тут можна купатися і відпочивати. На другому поверсі тут знаходяться різноманітні ароматерапії, спа-процедури. Ось тут дітки в нас розважаються, якби міні-аквапарк. А ми одразу йдемо на вулицю в термальний справжній басейн. Ой, я прийшла сюди і вже покажу, як вам тут сімейна гірка. І з висоти, як це все виглядає. Ой, такий круговорот. І ще така гірка. Тут дуже тепло, дуже тепле повітря і комфортно для того, щоб відпочивати з дітками. Інша гірка, басейн з підігрівом.
Тут така басейн центрифуга. Називається ріка з хвилею. <laughs> Мені здається, аж голова закрутиться. Тут багато лежаків можна відпочивати і з чудовим виглядом комбінувати. О, а це на вулиці. А це тут супер. Термальна вода ржавого кольору, все як має бути. В оточенні гарних краєвидів, гарної природи. Словаччина славиться своїми гарними рельєфами, горами. Ой, а це холодний басейн. Це басейн холодний. Можна окунатися після гарячого. І з такими гарними краєвидами. Тут ще є ось такі атракції. Хвилі, як море.